Ось така чудова оаза з колосками посеред міста, навколо дерева, сосни. Бережіть природу, вона в нас єдина і неповторна. Запрошую вас у мій тижневий влог. Приємного перегляду! Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. Мене звати Юлія. Сьогодні в кадрі буде орхідея і всі процеси, які я в'язала на цьому тижні. Хотіла почати з такого кадру, поговоримо про кожен з них. Доки я готувалася, вже і світло змінилося. Сподіваюсь, вам буде гарно видно. Отже, мій перший проєкт, який я хотіла показати, це початок серветки, це поки зразочок. В'яжу з цієї ниточки. Це 540 метрів на 100 грам, якщо порахувати. Мені дуже подобається, цікава така скрутка, не дуже щільно скручена, але в'язати з неї приємно і доволі легко. В'яжу гачком номер 2, 1,5. Так, я їх плутаю, 1,5 міліметри. І, як ви бачите, в мене тут в роботі на цьому тижні були і 2, і 1,5, і 1 гачок. В мене такий доволі гачкувальний тиждень. Дуже мені подобається ця ниточка, як вона виглядає, і вона дуже гарно підходить під мій інтер'єр, хоча я не хотіла щось таке золотаве, але вона в загальному вигляді має такий бежевий відтінок, і це підходить під мою кухню. Здається, що буде цікаво, тим паче, що в мене така біла молочна кухня, такої кольору слонової кістки, і він і не жовтий, і не сірий, а такий середній. Мені здається, буде дуже класно серветку зробити таким кольором. Він, до речі, виглядає таким більш бежевим, ніж золотим, і мені це подобається. Наразі виглядає класно, я навіть поклала колосочки, щоб підтримати цей колір. Мені здається, дуже класно в кадрі виглядає ця пряжа з цими колосочками. Що я планую в'язати? Серветка буде, ось тут буде збоку, як буде виглядати приблизно ця серветка. Можливо, я щось заміню, тому що там має бути 4 квіточки. Я їх буду з'єднувати, то буду постійно доєднувати одна до одної, будуть вже оформлюватись квадрати. Між квадратами всерединку я буду додавати ще одну квіточку. З цією серветкою в мене виникла дуже цікава ситуація. Я знайшла дуже багато різних серветок на Pinterest і потім Позберігала їх собі, якось за них забула. Потім в попередньому влозі я запитала дівчат, чи, можливо, не знають, підкажуть мені майстринь, які в'яжуть серветки, або, можливо, навіть продають майстер-класи. І я подивилася і потім почала гуглити, і мені, точніше, ютубити. І мені Ютуб почав видавати дуже багато прикольних варіантів, і я знайшла турецьку майстриню. У неї дуже багато варіантів серветок, і вона дуже детально їх показує. І деякі з них набрали навіть більше мільйона переглядів, там півтора мільйона переглядів, дуже класні і цікаві. І потім я подумала, що я вже десь бачила цей узор і пригадала, що я на Пінтересті зберегла собі такі квадрати і побачила серед них той візерунок, і навіть і схему, і побачила, як буде полотно в загальному виглядати. І чомусь спочатку я загорілася в'язати одну з двох схем, які були представлені у той майстрині, і пару днів я походила з цією думкою, не могла обрати, яка ж з цих схем мені підходить більше, і не обрала жодну, тому що вони мені за той час якось набридли вже і були нецікавими. Загалом, коли я сумніваюся, я просто даю собі час на подумати, і потім, щоб не розпускати і не закидати процес, я просто декілька днів собі даю на роздуми. Отже, і коли я почала вже на Пінтересті шукати по тим схемам щось схоже, я знайшла ось такий візерунок, і що я вам скажу, мені він подобається більше. Мені цей узор сподобався тим, що тут такі акцентні квіточки, і буде це все на такому прозорому полотні, тобто не буде все це зливатися. Я попередні фрагменти, які мені сподобались, мені вже почало здаватися на черебі такі в полотні в загальному. А ця буде такі будуть акценти квіточок, і буде таке доволі невагоме полотно, тому що дуже часто ці дужки з повітряних петель, дуже часто їх потім обв'язують ще стовпчиками з накидом. Я подивилася без накиду. І я подивилася, і на цій ниточці це вже буде доволі грубо, що то вже для більш тонкого в'язання, якоїсь тонкої більш ниточки. Можливо, для гачка номер 1 це було прикольно, але для такої нитки занадто, як на мій смак, грубо. Можливо, такі серветки тримають гарну форму, але мені потрібна саме така повітряність, і тому я відмовилася від тих схем, але я помітила, що дуже часто ці схеми викладають з країни 404, хоча, наскільки я зрозуміла, і по вайбу, я думаю, що це більш такі турецькі мотиви. І тому я хочу додати вам внизу канал цієї майстрині турецької, яка в'яже ці серветки, які я вам там збоку показувала, щоб ви подивилися і могли зв'язати, якщо вам щось сподобається, бо не дуже часто можна побачити якісь цікаві в'язані серветки, у неї доволі багато їх там. Непогано пояснюю, єдине, що вона обирає гачок більш товстий і пряжу більш товсту, і серветки на прев'ю виглядають дуже тонкими і такими ніжними, а під час в'язання у неї іноді більш грубіші варіанти. І саме через це я і вирішила трошечки подумати і пов'язати зразочки, тому що я подумала, що і на моїй ниточці може бути доволі грубо.
Те, що я обрала. Отже, ось такий елемент, буду продовжувати в'язати, буду з вами ділитися. І дякую всім дівчатам, хто допомагав мені шукати, хто мені підказував наших майстринь. Це було дуже цікаво, і я загорілася і почала шукати ще, і ще, і ще. І знайшла цікаві для себе варіанти, хоча саме цієї серветки я не бачила у той майстрині, хоча, ну, я ж не все подивилась, можливо, в неї теж таке є. З цим узором, те, що я собі його зберегла, і коли я його знайшла, оцю квіточку, <laughs> внизу була схема. Тобто інші піни були з такими ж картинками і схемами. І я собі зберегла і подумала, що коли я буду в'язати, я просто відкрию цей пін, і внизу мені як схожі піни дадуть цю схему. І окремо схему не зберігала. І завжди це працювало, але на цей раз так я й не змогла знайти на Пінтересті схему до цієї квіточки. Мені прийшлось просто дивитися на саму картинку, дивитися, скільки там стовпчиків, і з'єднувати все це в квіточку. Насправді доволі проста схема, легко в'яжеться, рекомендую, дуже красиво, стильно, як на мій погляд, дуже цікаво. Наступний проєкт швиденько покажу. Хотіла просто показати, наскільки змінюється полотно до прання і після прання. Я спочатку не могла зрозуміти, чому в мене ось так виходить, а потім, коли вибрала частинку ще на такому моменті, я зрозуміла, чому так відбувається, і тепер мене вже це не лякає, тому що воно дуже сильно підсаджується. І ось такий варіант. У мене тут вже початок квіточки, дуже цікаво виглядає. Наразі поки ще не випране, воно виглядає трішечки дивно, але мені вже подобається, як це відбувається. Дуже класно, дуже красиво, я прям <laughs> в захваті. Мені здається, це буде дуже-дуже стильно. Зараз вам покажу на руці такий рукав, дуже красивий. Він буде 3 чверті приблизно і ну, дуже красиво. Тобто на тілі дуже-дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. В'яжу з гачком номер 1, вже замовила тюліп номер 1, бо якщо порівняти, я не просто так ці гачки взяла, я хочу їх порівняти. І оце Knit Pro, тюліп і що це в нас? Кловер. І я скажу, що кловер мені безмежно подобається, особливо для в'язання рафії, він ідеальний. Я не знаю, він супер ідеальний. В'язати рафію я тюліпом не пробувала, але мені здається, навіть складна якась така пряжа, яка розслоюється, вона теж класно в'яжеться цим гачком. Принаймні, мені більш за все подобається в'язати джинс саме таким гачком. І раніше для в'язання іграшок джинсом я використовувала цей гачок. Тепер я все частіше використовую саме цей гачок, мені здається, він більш мені подобається.
Ці дуже такі бюджетні, як на мене, доволі непогані на свою ціну. Якщо вам потрібно мати такий парк гачків, тобто багато різних номерів, ви багато в'яжете гачком, то це такий варіант для взагалі попробувати, зрозуміти. Тобто, якщо немає можливості купити більш дорогі гачки, то ці цілком, як на мене, гарні. Вони ніяк не зсуваються, бо є такі гачки, я потім покажу вам, можливо, підйом десь ось тут. Є гачок, я навіть не знаю, мені здається, це якийсь китайський аналог якихось, можливо, більш дорогих гачків. Я не впевнена і не знаю, яких саме. Вони кожен номер якимось окремим кольором продаються. Якщо ви зрозуміли, про що я, то зрозуміли, якщо ні, то тут я покажу один, тому що мені потрібно було саме цей номер, і мені треба було швидко, як завжди. Тому я просто побачила в магазині біля себе такий номер і навіть не стала замовляти ніде, просто купила там, тому що це було для корзинки. Мені треба було от на сьогодні, на вчора швидко зв'язати, у мене був запал. Отже, це одиничка, непогано виглядає і навіть не погнулася. Я дуже часто цим гачком протягаю якісь намистини, але для цього в мене є гачок 0,5, і ось цей гачок в мене погнувся. Тобто саме від Knit Pro гачок, він просто там весь ось <laughs> такий погнутий, тобто він взагалі дуже погано виглядає. Можливо, тут теж я десь вам додам. Тобто, можливо, якщо вже хочеться такий супертонкий гачок, можливо, є сенс купити більш дорогий. Ну, дійсно, цей буквально дуже швидко погнувся. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, як його погнула, можливо, теж протягала намистини. Порівняння кінчиків ще вам покажу. Так, вони різні, але я скажу, що тюліп значно гостріший. Десь я вам зніму, потім зроблю фото однакових розмірів тюліп з Knit Pro і Clover з Knit Pro, тому що в мене не всі є, в мене декілька тільки таких гачків, а Knit Pro в мене дуже багато. Мені здається, що тюліп більш гостренький саме цей кінчик, і більш гостренька ось ця частинка гачка. В Clover це менш помітно, але, можливо, це через те, що він трішки більший. Виглядає теж доволі гостреньким, в принципі, як і Clover. Clover тільки верхня частинка більш тупенька, тому що навіть одиничка і півтора ми можемо помітити, що відносно розміру гострота у тюліпа верхньої частинки, все ж таки верхньої точки гачка все ж таки більша. Тобто він більш гостренький, і це доволі суттєво, коли ти намагаєшся продіти. Мені тут на цій серветці, наприклад, треба було ось в цей стовпчик не просто в цю петельку, а ніби як ще і ось так зачепить попередній, бачите? Ось так.
Тобто не тільки верхню цю петельку, але ще й частинку самого стовпчика захопити. Для того, щоб ось тут було гарно. Для того, щоб тут була рівна лінія, і для того, щоб тут формувалися гарно і чітко ці пелюстки. Інакше вони були б трішечки, якби трішечки б з'їжджали, і не було б такого класного рівного краєчку і враження, що один стовпчик виходить з іншого. Вони все одно трішечки зсувались. Покажу на цьому, у нас стовпчик ось тут, а петелька, в яку можна протягнути, вона трішечки ніби позаду. І виявляється потім, якщо один в один робити, то ніби як трішечки зсуваються. Бачите? А якщо робити, протягаючи в цю частинку, ось так, ну, ви зрозуміли, я думаю, так? Тобто не в саму петельку, а якби захоплюючи чи трішечки сам стовпчик, тоді більш рівними будуть ці, бачите, у мене якби вони не один над одним, тому що я робила саме в петельку. Я, якщо чесно, не дуже часто в'яжу гачком, і я не профі в цьому плані, тому так, у мене був років 15-20 тому досвід <laughs> великої кількості в'язання гачкування, але наразі я багато що вже забула, і вже в процесі <laughs> в'язання пригадую або не пригадую. Отак от. І тут я здогадалася, що можна ось таким чином зробити, і тут ідеально все рівненько поєднується. Це така хвилинка, вам, можливо, вам це було цікаво. Отже, цей проєкт просунувся зовсім трішки, але після прання зміни дуже суттєві. Швиденько вам покажу, як просувається мій топ. Мені дуже подобається цей візерунок. До речі, ніхто, мені здається, не вгадав, точніше, не спробував вгадати, що це за візерунок, і це була сумка шоколадного кольору. Якщо вам було цікаво, то вона була теж таким самим візерунком. Дуже класний. Мені здається, він такий цікавий і майже ніхто його не використовує. Я не знаю, чому він доволі цікавий. Ну, мені здається, це прям така абстракція, яка так форми змінює і дуже цікаво виглядає, але при цьому не додає, як на мене, додаткових якихось об'ємів, і при цьому вона виглядає трішечки ніби як такими хвилями, тобто відчуття, ніби ця хвиля, вона об'ємна і трішечки 3D. Так, звичайно, наразі так і є, це полотно трішечки ще не відпарене, воно таке нестабільне і хвилясте, але я думаю, що коли я його навіть відпарю, відчуття, що воно ніби хвилями, воно залишиться. Отже, мені подобається цей процес, він на дуже класних і моїх улюблених спицях від Knit Pro, точніше так, мої улюблені спиці ChiaoGoo, але в Knit Pro оце мої улюблені спиці наразі. Я вже про це казала, але хто новенький, дуже подобається, але, дівчата, будьте обережні, я вже одну спицю зламала, це дуже неприємно, бо вони не дешеві. Отже, просуваю, мені дуже подобається і колір, і він тут у вас більш яскравий, він менш яскравий і менш холодний, але все одно виглядає і в житті, і в кадрі, мені здається, дуже класно. Подобається, це 100% льон, з такого льна я вже в'язала, і я знаю, що він буде дуже-дуже класним, неймовірно.
Подивіться, як вкладаються петлі. І це льон для льна, це взагалі вау. Льон завжди пляше, завжди такий якийсь <laughs> дуже незрозумілий, але після прання він стає набагато краще. І, мабуть, і останній на сьогодні проєкт – це ось така сумка. Я вам казала, що я придумала, як зробити, щоб коло стало не зовсім колом. Мені дуже подобається цей результат. Ось так це приблизно буде виглядати. Вона буде ось така, тобто вона буде ніби кругла, ось така. Тому що тут ще буде десь 2 або 4, я не знаю, десь 3, можливо, навіть рядочки. Зараз буду показувати. Ось так. Для того, щоб ось цю частиночку якби перекрити. А потім буде друга частинка. Я сподіваюся, я зараз все це не впущу. Це буде ось якось так виглядати. Ну і, звичайно, тут знизу все буде симетрично. І між цими двома половинками буде ще додаткова ця перетинка така по колу. Я сюди вирішила цей раз додати китовий вус. Ось тут я, якщо вам видно, намотала трішечки це малярний скотч. Я це підгледіла у одної майстрині. Вона так обмотувала дріт, який використовувала для іграшок. І тепер <laughs> я вирішила теж скористатися цим, щоб цей китовий вус він не пошкодив, бо коли його відрізаєш, він доволі гостренький має край. І мені здається, це дуже гарна ідея. Якщо я не помиляюсь, давайте я краще тут підпишу автора іграшки, яку я в'язала за описом, і саме там я підгледіла ось цей чудовий варіант. Я знаю, що це не якесь ноу-хау, але мені хочеться ще раз сказати, що дуже класні іграшки ця майстриня виготовляє, дуже класні описи. Це не реклама, як я вже казала, що, на жаль, реклами в нас поки що немає. Я захотіла підняти тему дуже-дуже швидко про рекламу. Хотіла б нагадати, що на моєму каналі немає реклами інтегрованої, і також на моєму каналі немає реклами, от яка йде перебивками Ютубу. Тобто ця реклама, яка від Ютубу є, яку ви бачите посеред моїх відео на початку, можливо, в кінці, це кожен раз якось випадково трапляється, якщо я самостійно не поставлю, де саме ця реклама може бути. І на цю рекламу я познімала галочки, я вже це казала <laughs> до того. Тобто вам не має рекламуватися алкоголь, всякі послуги там тарологів, астрологів, саморозвитку, вам не мають рекламуватися азартні ігри, різні там тарологи, астрологи, я вже казала, всякі кекс-послуги, всякі знайомства і бізнес, якісь там пропозиції. Тобто всі ці теми я вказала, що я не хочу, щоб на моєму каналі це рекламувалося. Звісно, я знаю, що це більш дорогий сегмент реклами, але я просто хотіла би вам нагадати, що більшість цієї реклами, яка, на мою думку, вся ця реклама, яку я заблокувала, вона не є доречною і вона не несе користі суспільству, тому на моєму каналі ви таку рекламу не маєте бачити. Раптом так виявиться, що в процесі перегляду мого відео ви побачите десь таку рекламу, то обов'язково пишіть мені про це, щоб я знала і проконтролювала цей процес, тому що YouTube не має рекламувати ці рекламу, додавати на моє відео рекламу з такою тематикою, як я вже назвала, там більше там і алкоголь, і тютюнові вироби, тобто такі всі теми, які <laughs> не є суспільно корисними, їх YouTube не має рекламувати на моїх відео, і це дуже важливо. Тож дякую вам за увагу. Ось так це виглядає. Якщо вам буде цікаво дізнатися, яким чином я вписала ось так Ну, я коли все це пришью, це буде видно, що воно дуже класно вписується в цю форму. Я не впевнена, що я буду повторювати таку сумку, і не впевнена, що буду робити на неї якийсь майстер-клас, бо, якщо чесно, мені вже трішечки набридло <laughs> в'язати. Точніше так, тут ще будуть квіти. Тут ще будуть квіти по цій частині. Хто мене бачив, хто мене дивиться давно, той вже знає, які саме квіти тут будуть і що це буде за задумка. Я нагадаю, що я в'яжу цей проєкт в челенджі клубочок, який я організувала, і внизу під відео буде список дівчат. У нас вже два клубочка, і ви можете прослідкувати. Ідея така, що я передаю клубочок і отримую назад завдання від учасниці, якій я передала клубочок. І потім цей клубочок та учасниця передає далі і отримує назад теж завдання. І тобто ми постійно міняємо клубочок на завдання. Завдання мають бути в'язальні. Отже, в мене було таке завдання, яке мені задала Інна, якщо не помиляюсь. І це завдання в'язати щось квіткове, щось з квітами або якийсь квітчастий узор. Саме те, <laughs> що я хотіла давно вже попробувати. І ця сумка буде саме з квітчастим узором, точніше, з аплікацією, скажімо так. Я ще до кінця не знаю, як я це все втілю, точніше, в мене є декілька варіантів, як я можу це втілити, я ще не обрала, який саме я використаю. Кажу, знову сонце з нами грає. Отже, це виглядає дуже класно, неймовірно класна нитка. Класні переходи, дівчат, мені прям дуже сподобалось, подивіться, яка краса. Дивіться. Дивіться. Кіт прийшов попити. Мені дуже подобається, і цей узор, і ця розфарбовка ідеально підходить під одну квітку, яку я буду в'язати. Хто бачив, той знає, хто не бачив, можете написати в коментарях, що за квітку ви думаєте. Якщо ви знаєте, то можете не писати, бо я показувала вже, що це буде за квітка, і навіть, мені здається, називала її. Отже, ось такі на сьогодні у мене всі процеси. До наступного підключення. Сьогодні субота, орхідея в кадрі, яку я вам обіцяла, не вийшло з нею. Отже, ось такий в мене вже результат, і на цей раз відео буде дуже коротке. Ось таким чином я з'єдную наразі все так само за схемою, але, скоріш за все, ось тут квіточку в центрі я зроблю іншу, більш щільненьку і невеличку. І невеличку з іншого малюнку. Ось тут буде. Мені так подобається цей узор. Мені здається, буде класно на якусь таку туніку або таку сукню, яка має такий щільний низ і зверху таким дуже-дуже вільним полотном, або якась накидка, можливо, дуже класно. Мені більше за все здається, що це класно буде на сукню. Дуже подобається цей узор, він такий невагомий, такий прям дуже-дуже повітряний. І ось з нього мені подобається ця квіточка, і я хочу її всерединку сюди зробити. Вона якраз на 8 пелюсток, у мене якраз по колу буде 8 пелюсток, мені здається, ідеально впишеться. На цьому тижні буде коротеньке відео, я вибачаюсь, якщо ви <laughs> чекали довге відео, дуже багато було всього.
Не було натхнення, але я сподіваюся, вам сподобалися мої процеси. Пишіть в коментарях, що найбільше вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Не забувайте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. У мене багато цікавого на каналі. Переглядайте старі відео і до наступного влогу.